Дуже надзвичайно класна знижка на, дивіться, скраб жуйка для тіла, душка. Зараз по 29 гривень. Прийняти перед тим, як приймати гель для душу, можна поскрабити себе, поскрабити п'яточки, лікті. Тут є мандарин, тут є банан і тут є квіти сакури. Надзвичайно хороша ціна, 330 грам за баночку скраба. Надзвичайно ціна теж хороша на гель для душу. Душка. 29 гривень. Лишився один. Я знаю, що вони в декількох видів є. Давайте теж його я спробую. Смак літа. Подаруємо вам настрій в похмурі дні. Надзвичайно хороша ціна на гель-шампунь для дітей. Екобебі для новонароджених навіть. З дозатором йде, півлітровий. Гель, пінка. Теж 29. Ось вони те, що я мав на увазі, гель для душу Шик, Спорт Формен, 250 мл. Дуже хороший аромат. Свіжий-свіжий, дуже мені подобається. 29 гривень зараз його ціна, теж надзвичайно хороша ціна. Ну, Аврора дійсно мене тішить. Так, ось такий ще шампунь-бальзам дитячий, теж для новонароджених, медова диня. 500 мл, 29 гривень. Дегтярне 140 грам, вага 19 гривень. І в акції по 39 гривень мило Шик яблуко, троянда та алоє. 5 штук, 5 шматків в упаковці. Звичайно, хороша ціна на гель для вмивання. Раджу вам взяти, дуже хороша. Гель для вмивання для обличчя Гімалаїв. Зараз він коштує 29 гривень його ціна. Алоє та огірок. Тут вага, здається, да, 150 мл. Був 88, зараз 29. Це в мене сьогодні цінопад шикарний. Я давно хотів спробувати серію Гімалаї. В коментарях писали, що надзвичайно хороша. Я також візьму, спробую. Так, тут у нас ще що є? Тут у нас ще є. Це у нас детокс гель для вмивання, вугілля і зелений чай для жирної шкіри, а тут теж 150 мл. Мабуть, він теж 29 гривень коштує. Давайте перевіримо ціну. Да, він теж 29 гривень, тому моя порада для вас.
Користуйтеся гелями, пінками для вмивання, особливо літом, але не купуйте дорогі, тому що, ну, що ви взяли? Вмились і все воно пішло, да, в трубу. Купуйте самі помірні ціни. От я рахую, що дуже хороша ціна для цієї пінки для вмивання. Тільки не знаю, як по якості. Дякую вам за коментарі, які ви залишали, що за крем, да, Гімалаї писали в минулому разі під відео, що хороше. От я спробую теж. Так, дезодорант Фа, захист від чорного та білого, спрей 67 гривень. Антиперспірант Нівея, спрей 72 гривні, антиперспірант Dove, груша, алоє 94 гривні. Зараз теж надзвичайно хороша знижка по 29 гривень бальзам після засмаги 150 мл Лірен. Це польський бренд. Теж хороша ціна. Так, тут я бачу чоловічий фа 74 гривні і кульковий Нівея 62 гривні і спрей Нівея 88. Косметичні спонжі зараз зі знижкою. Отак здається, там десятка, там двадцятка і набігає сума. Піна для гоління. До речі, бачите, крем Гімалаї вагою 150 мл, теж зараз зі знижкою 29 гривень. Крем для комбінованої шкіри. Вага 300 мл, великий тюбік. Шампунь Сйоз 400 мл 99 гривень зараз в акції. Велика. Так, це у нас шампунь для волосся. Це шампунь чи маска? Це маска. А що шампунь поставили Dallas? Це стара, мабуть. Ні, не стара. Немає шампуня. Шаума 74 гривні. Шампунь Pantene 119, 400 мл в акції. Ельсеф шампунь, зміцнювальний шампунь 88 250 мл. І маска Ельсеф вагою 300 мл 179. Ось бальзам філер від L'Oreal 88 гривень 200 мл. Syoss for Men 99 гривень. І Шаума for Men 89 гривень. Ось арку можна придбати 2 в одному, гель для душу. Та шампунь 59 гривень. Цікава штучка. Це ж це те, що я думаю.
Ні, це не цей, забув торгову марку. 39 гривень, 250 мл. Гель для душу. Шик, думав, що це торгова марка Шик. В акції кондиціонер проти випадіння волосся 250 мл. Зараз можна придбати за 29 гривень. А також великий шампунь, термозахист вагою пів літри. Також зараз можна придбати лише за 29 гривень. І тієї ж серії бальзам термозахист 250 мл можна придбати за 29 гривень. Рідке крем-мило вагою цілий літр. Зараз 29 гривень. Я теж його, мабуть, візьму, поставлю на кухню. А ось я ще знайшов диню, воно теж по 29 буде. Давайте проскануємо.
Ти чуєш?
Шкода, тільки ваніль. Ну добре, хай буде ваніль.
Так.
А фарба Елітан зараз 29 гривень. Друзі, це надзвичайно цінопад в Аврорі. Я думаю, ви не баріться, а дійсно вдягайтеся, йдіть. Дивіться, крем-фарба Рябіна 29 гривень. Я думаю, що навіть не одну штуку можна купити чогось. Якщо ви користуєтесь тим чи іншим продуктом, можна купити навіть одну чи дві, ну, дві точно штуки. Бреф. Блок для унітазу 39 гривень. Цікавий доместос новий 77.
Тільки дайте мама.
Ну просто надзвичайно хороша ціна на кондиціонер для білизни. 37 гривень зараз цілий літр. Порошок для прання Галус. Тут у нас кіло 700, 84 гривні. В коментарях, до речі, писали, що хороший, непоганий. Так, і що тут ще у нас по акції? Порошок Гала вагою кіло 800, 157 гривень. І ось такий для ручного прання 34 гривні. Капсули Лоск 149. Дуже хороша ціна для миття посуду 29 гривень півлітровий. Засіб для миття посуду, в кого чутливі руки, або для миття посуду навіть дитячих речей. 750 мл, теж зараз з хорошою знижкою 64. Містер Мускул для миття вікон 64 гривні, 500 мл. Так, прилад для збивання вершків в масло. Зараз теж в акції. Але бачу тільки в одному кольорі. Ну, такий, в принципі, нормальний, да? У мене там ще є, ще добрий стан. З'явились нові пляшки з трубочкою.
Так, ось такі 84 гривні, мабуть, ще є в інших кольорах. І бачу, тут не одні.
Закатувальні машинки, стерилізатори, пакети для заморозки. У нас ти знайдеш
Такі 99, мабуть. Опа. Ой, чуть не розбилося. Продасться. Дивіться, куди воно вилетіло. Так. Пік 99 гривень. Ось така. Теж з різними кольорами.
Благодійної акції «Країна рідних сердець». Придбай товари на 80 гривень
Дивіться, яка ця класна. Теж шикарна просто.
мультимаркеті «Аврора». З кожної придбаної тобою наліпки
77 гривень.
на наліпці. Приклей її на серце. Підтримуй дітей. По завершенню акції серця зі словами підтримки передаємо у фонді.
Не хоче продатися. Продасться. Чи хоч би я тобі показав? Ну, 22 гривні ти коштуєш. Так, пластикові ковшики були 22, зараз по 17 гривень. Дивіться, ось такі друшляки. Зараз зі знижкою вони по 22 гривні. Теж чудова ціна. Ємності для сипучих 24 гривні, теж зараз зі знижкою. Так, мій обід сьогодні в Аврорі коштує 19 гривень на 700 мл. Так, подивимось з вами серветки. Ось такі на 72 штуки, 34 гривні. Як завжди, камера вимкнута, а я ходжу, розмовляю. Вологі серветки. Тут 120 штук. І ще можна наліпки збирати. Так, Аврора. Тут скільки в нас? 24 штуки. Так, до речі, мені потрібна технічна бумажка. Візьму 3 штуки. Акція закінчилася <laughs> і мені знадобилось. Добре, хай буде. Вона по 11. Мені саме найкраще оця подобається технічна. Так, ось ця по 12 гривень, але вона, пуховинка зараз якась стала, ну не знаю. Ніби більше, але це якісь оцю дирочку зробили, хоча можна спробувати. Ну добре, хай буде. Хай буде ось ця. Так, тут у нас рушники. Ні, це не рушники. Тут у нас обухівський туалетний папір. Який він тонюсінький, 29 гривень. Двошаровий, 4 рулони. Так, серветки косметичні, 34 гривні. Двошарові, зелені. Та ну, вони, мабуть, коробка зелена. Всередині вони звичайні білі, 34 гривні, 150 штук. Великий рушник. Аврора, 24 гривні цілий рулон. Так, класна терка з'явилась, не бачив. До речі, дуже зручна. 69. Так, а є ось така трішки простіша, не знаю, як вона буде себе поводити. Взагалі по 19 гривень. Тут я ще знайшов ось таку терку. Теж бачу непогано.
Кожного разу якісь з'являються новинки. Ось цей ніж мені дуже сподобався. 149 гривень. Сокира. Зараз теж зі знижкою. Яйцерізки зараз зі знижкою. Так, а це що таке? Дивіться, тут і ложка, і ніж, і виделка. Набір. Мабуть, для малечі. <laughs> 24 гривні. Бачу, скатертини з'явилися з китицями. Різні-різні візерунки. До кольору, до вибору. Можна підібрати під свою кухню, але не знаю, як вони себе поводять. Давайте проб'ємо ціну. Метр 10 на метр 40.
І різних товарів
Да, ваза стильна. Я здалека подумав, що це стоїть щось одне на одному.
вигідно.
А це така ваза.
Заканцтоварюся сьогодні. Аврора піклується про те, щоб кожна українська господиня зробила запаси літніх смаколиків на весь рік.
Зараз знижка на набір ось цих ложок для кухні. Ну, коли ви щось готуєте, ставите свою брудну ложку, щоб не запацькати стіл. 39.
Незламні. Залишай свої теплі слова, підтримуй дітей.
Підставка під гаряче пластикова кругла. Зараз 39 гривень вони зі знижкою.
Незламні. Завдяки тобі. Для бригад гвардії наступу.
Овочерізка зі змінними насадками. Тут і 4 насадки, і теж вона зараз в акції. А де штрих-код? Ну, ось вона. 29 гривень, була 49. Так, в акції каструля. Ось така невеличка. Але акція закінчиться, бачу, до 31 числа. Добре, ось тут до 6 числа бачу. І ось така по 149. Прямокутна на 1,3 літри. Це набір стаканів із 6 штук. 88 гривень. Знижка на скляні банки. Кришка закручується. Банки йдуть на 660 мл. І ось така ще бірюзова моя. 77 гривень. По 39 стакани великі, сині і бірюза, звичайно ж. Дивіться, що я побачив, які привезли таці дерев'яні по 199 гривень. Чудово. Я деколи хом'ячуся на кіношку <laughs> в ліжку, але тільки нікому не кажіть, будь ласка. Ось. І я би таку би собі взяв, ну, але почекаємо знижку. Я думав, вони будуть зі знижкою 50%, правда? Круто, супер, ви що, клас. Тут дерев'яні ручки, ну, вона вся дерев'яна. Поставити собі чай і на кіношку взагалі супер.
Зі знижкою дошку знайшов 42 гривні. Ось така тоненька, трошки грубша йде по 77. Знижка на посуд небагато, 34 гривні. Небагато посуду, але щось зі знижкою є. І ось така тарілка обідня велика, 39. Десертна 39. Ну, що хочу сказати, тут нарешті привезли, обновили сумки для дівчат. Дивіться, ось така сумка-клатч з ручкою. Так, ось така ще сумка-клатч. Мабуть, іде з довгою ручкою. Да, там бачу, довга ручка йде, можна вдягати через плече на плече. З таким принтом, кнопка магнітна. З квітковим принтом, біла, зараз ціну скажу. Ой, дивіться, навіть є ще чорна. Так, ось така в біжевому кольорі. Надзвичайно зараз модний ось цей колір. Теж з ручками. Магнітні кнопки. Цей колір зараз дуже-дуже в моді. Так. Продасться, щось впало. Ось так сумочка виглядає всередині. Тут, бачите, щоб не помнулось, ну, добре зроблено, щоб тримала форму. Через плече можна вдягнути в руці. І ось так вона закривається. Це дуже мені сподобалось. 279 гривень. Це вже було, це були. І ось це теж новинки. Дивіться, яка красива, елегантна на літо. Плетена ручка. Ціну зараз скажу. Давно не було сумок, новинок в Аврорі. І є ще чорна. А чорну я бачу трішечки інакше. Чорна мені теж сподобалась. Дивіться, яка гарна. Теж красива, елегантна. Під мохнаті тапочки, які зараз дівчата <laughs> носять. Так, і довгий широкий ремінець. Широкий ось такий ремінець. Угу. Теж магнітна. Так, тут ось такі бананки бачу. Чоловічі. Це теж новинка. Два, три відділення. Одне спереду кишенька, головна. І ось тут внутрішньо, ну, ззаду. Ціна такої 169.
Ось такі ще бананки, вони вже були. Потім вони зникли, знов з'явились. Чорні є в такому сірому кольорі. На дотик дуже приємний матеріал, 129 гривень. Також бачу, привезли ось такі класні рюкзаки. Схований сам замок, схований, спортивні. Тут дихаюча спинка, ручка, щоб тримати рюкзак, плечики. Це місце, якщо ви десь їдете, для валізи, для ручки. І ось тут сховані замки. Бачите? Бачите. Дуже хороші рюкзаки, вони по 299 гривень. І ось такі ще такі самісінькі є в сірому кольорі. А тут можна заряджати, тримати батарею в рюкзаку, сюди просунути шнур і заряджати. Ой, що заряджати? Планшети, телефони, все, що вам потрібно. Так, ось такі по 349 рюкзаки. Можна в руці носити, можна, ну, звичайно, на плечах. І ось такий персиковий пудровий. Також косметички з'явились. Бачу, 55 гривень, 55 гривень, 55 гривень. З'явились ось такі календарі, вічний календар. Міняєте тільки число і місяць. А ось тут на чорному табло можна щось дописати. 44 гривні з дошкою календар. А хотілося б трошки більше, щоб по розміру був. А ви бачили такі скриньки декоративні? Це теж новинка в Аврорі. Вони схожі на ось ці скриньки, які дарують на день народження. Для купюр. Точно точнісінькі, по 39. І зараз привезли ось такі великі по 74 гривні. Ось така для дівчат. Все дерев'яне, і там бачу, що соняхи є. Ще соняхи бачу, соняхи взагалі супер, дивіться, чудо. Супер. Також бачу, нові скриньки з'явились, ну, з новим малюнком. Ой, а ось ця мені на ліки для душі взагалі сподобалась. З'явився нічник 3D з USB кабелем. І знаєте, що я хочу сказати? Що це дуже тішить, що він не на батарейках, а на USB. І я вже уявляю, як він буде круто світитися. Супер, теж мені сподобався. У вигляді оглядового колеса. Ось такі ключниці, це теж новинка. Дерев'яні. Кошик для дрібниць з кришкою. Він зараз теж зі знижкою.
Все, друзі, я вам бажаю економних покупок. Всього-всього найкращого. Я вже йду додому, їду, тому що я теж дещо купив. Ну, я вам покажу, що потім свої покупки обов'язково я, мабуть, покажу. А що це таке? Оце Wash and Free. Wash and Free. Порошок для прання. Це порошок для прання 400 грам. 29 гривень.